Вітаю з Днем захисника та захисниці. Хай ні на мить тобі не бракне сил та віри.
Хай мужності буде бездонная криниця і ніколи не збиваються приціли.
Спасибі вам, захисники Вітчизни, усім, хто землю рідну боронить.
Щира подяка вам, наші герої, рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі.
Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої.
Вами пишаємось, вірим безмежно, будем ми вільні й незалежні.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки.
Низький уклін і тричі слава, українські захисники!